Продовження. У мене є для вас новина, сказав Дік. Пан Роланд дуже застудився і зліг. Тож уроків сьогодні не буде. І з чим вас і вітаю. Їй же їй, справді, гарна новина! Вигукнула Джорджа, помітно повеселішавши. Тімі в теплій кухні, а пан Роланд у ліжку. Я неабияк задоволена. Тепер ми зможемо спокійно обстежити таємний шлях, сказав Джуліан. Тітка Фенні буде уранці щось робити по кухні разом з Джоанною. А дядько збирався взятися за прибирання снігу. Я пропоную, аби ми гуртом сказали, що самостійно робитимемо уроки у вітальні. А потім, коли випаде нагода, підемо досліджувати таємний шлях. Хм, а нащо нам ті уроки? Засмутилася Джорджа. Тому, дурнятко, що інакше нам доведеться допомагати твоєму батькові прибирати сніг, відповів Джуліан. Отже, на превеликий дядьків подив, Джуліан заявив, що дітям треба самостійно поробити уроки у вітальні. «М-м, ну, я гадав, що ви схочете вийти на вулицю, щоб допомогти мені розчищати сніг, сказав дядько Квентін. Ну, добре, мабуть, вам справді краще братися за навчання. Тож слухняні дітки всілися у вітальні, розгорнули підручники. Вони чули, як пан Роланд кашляє у кімнаті, чули, як тітка Фенні пішла на кухню і розмовляла з Джоанною, чули, як Тімі шкрябає кухонні двері. Потім його лапи почапали по коридору, і відтак за дверей вітальни вигуркнув цікавий ніс. І з'явився сам друзяка Тімі, з тривогою шукаючи очі улюбленої хазяйки. «Тімі!» – скрикнула Джорджа, прожогом побігла до нього. Обійняла його за шию і притисла до себе. «Ти поводишся так, ніби рік його не бачила», – сказав Джуліан. «Мені цей час здався цілим роком», – мовила Джорджа. «Слухайте, оно тато щодуху відкидає сніг».
Чом би нам не піти до кабінету зараз? Нам на все має вистачити часу. Вони вийшли з вітальні і подались до кабінету. І от вже Джуліан протягнув ручку за секретною панеллю. Джорджа відгорнула килимок перед каміном і килим. Кам'яна плита подалася вниз і зрушилася вбік. Вхід, що вів до таємного шляху, був відкритий. «Ходімо», – сказав Джуліан, – «мерщій!» Він сплигнув у діру, а за ним Дік, Ен і нарешті Джорджа. Джуліан пропустив їх усіх у вузький, низький прохід. Потім поглянув угору. Подумав, що, мабуть, краще прикрити отвір килимом і килимком, аби сховати його від того, хто зайде до кімнати і роздивлятиметься там навкруги. Йому знадобилося кілька секунд, щоб зробити це. Відтак він зігнувся і приєднався до інших у тунелі. Нарешті, нарешті вони зможуть дослідити таємний шлях. Продовження буде.